Так, шановні колеги, всіх вітаю. двадцять п'яте червня, двадцять третій рік. Вирішив я трішки, поки у нас не йде невеликий дощ, зайнятися осадкомірами, тому що ділянок у мене багато, а спостерігаю, що навіть якщо між ними один кілометр, опадів може бути велика різниця між цими ділянками. Тому вирішив я поробити на них на всі осадкоміри, чи опадоміри, точніше. Це пристрій, оце він заводський, для вимірювання кількості опадів. От. Ну і так як у мене це все діло є заводський, підібрав я, виміряв отут оцю діаметр. Вийшло в мене вісімдесят міліметрів, запам'ятовуйте цю цифру. От, від неї ми і будемо відштовхуватись. Тобто це у нас основний параметр, отут діаметр вісімдесят міліметрів. У мене ідеально для цього діла підійшла отака пластикова бутилка з-під дистильованої води. Якраз у мене їх пару штук було. От, що я потім роблю. Зараз я вам покажу, як в мене вийшло. І розкажу, як зробити вам, тому що, ну, я міряв, заливав сюди два міліметри в заводський е, опадомір, переливав сюди, ставив собі відмітку. От, і як бачите, що в мене вийшло. Виставив я собі два, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і п'ятдесят. От, ну, основні у нас, звичайно, до двадцяти ті, що йдуть. От, ну, так воно по бутилці виходить, що невелика між ними відстань, але я думаю, якщо виставити, можна буде більш-менш нормально виміряти. Може, хто знайде бутилку е, таку пластикову, щоб у неї діаметр був вісім отут, а е, горлишко вужче, я думаю, буде краще це робити. От, потім отут хомутом до якогось, якоїсь палки примотаю і, думаю, можна буде ставити на ділянках, от, там, де можуть отакий заводський вкрасти. От, то є таке просте діло, не жалке. Ну і тепер дивіться, як ми зробимо, як вам, як поміряти вам. Дивіться, обнуляю я вагу. От. І отут у нас два міліметри в осадкомірі. Я його зараз виливаю сюди. От. Тобто таку кількість будете заливати і ви, щоб виміряти два міліметри води через ваги. І буде приблизно у вас виходити те, що потрібно. Так, вісім грам. два міліметри. Заливаємо, відмічаємо. Думаю, з цим зрозуміло. Зараз я основні параметри зроблю. Прямо при вас отак. Буду наливати потихеньку. Можливо, трошки відео затягнеться, я думаю, це буде корисним. Так, п'ять міліметрів. Ставимо знову на ваги нуль. От, п'ять міліметрів у нас вага води двадцять чотири грама. Виливаємо у с-, у свій осадкомір, відмічаємо. Потім я розкажу, як ще я на бутилоці зробив так, щоб воно трималося мітки. Так, зараз доміряємо. Так, десять. В принципі, це можна було б зробити математичним розрахунком, але я вирішив, що так буде простіше. І думаю, кожен зможе по, по моїм замірам зробити те ж саме. Так, десять міліметрів у нас виходить п'ятдесят грам рівно. Так, далі перевіряємо. Колба ця трішки йде на конус, так що прийдеться переміряти. Так, п'ятнадцять ми виберемо математично, потім середнє між двадцятьма, ну, трішки більше, ніж двадцять. Зараз, напевно, цю граминку я відділю. Так, двадцять. двадцять міліметрів опадів у нас важать дев'яносто дев'ять грам. Тобто у нас п'ятнадцять це буде сімдесят п'ять грам. От, ну і давайте, напевно, ще зробимо тридцять. Контрольно на тридцять повинно у нас бути, напевно, сто п'ятдесят грам. сто сорок п'ять грам. Ну, тобто сам принцип ви зрозуміли. десять міліметрів рівняється п'ятдесяти грам. Ну, плюс-мінус, ну, думаю, такої прям точності нам не потрібно. От, тобто п'ятдесят грам це буде двісті п'ятдесят грам води. Так, як я зробив? Отут мітки. Дивіться, пробував я маркером, потім взяв отакий коректор. От він тоненький тут ось.
От. Спочатку пошкрябав отаким канцелярським ножиком, поробив отут мітки, оце все циферки оці, всі повишкрябував легенько, щоб було за що йому зачепитися. Потім пройшов маркером, але потім вирішив контрольно отаким коректором. Я думаю, це буде надійніше. Ну, в усякому випадку, навіть якщо це все вигорить чи подпада, те, що пошкрябане, залишиться. От, і я думаю, можна буде його на наступний сезон підновити. Ну, це, собственно, і все, що хотів показати. Думаю, багатьом це пригодиться. Знати кількість опадів — це корисно. <laughs> І тоді більш воно розумієш, яка кількість дощу пройшла і чи це достатньо. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. До нових зустрічей.